Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. Російські війська продовжують тиск на кількох напрямках. Засідання контактної групи «Рамштайн» відкладене на невизначений термін. Міністр оборони Ізраїлю скасував свій візит до США. Правоохоронці викрили чергову масштабну схему ухилення від мобілізації. На російсько-українському фронті найактивніші бої точаться на Курахівському і Покровському напрямках. Про таке повідомляє Генеральний штаб Зе Се У. За даними Генштабу, бої також тривають на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Времівському та Придніпровському напрямках. Однак, на думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські війська не мають достатньої живої сили і матеріальних засобів, щоби продовжувати інтенсивні наступальні дії нескінченно довго. І нинішній наступ на сході України, імовірно, досягне своєї кульмінації у найближчі місяці, якщо не тижні. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашому сюжеті.
У Кремлі не відмовились від планів окупувати території України, тож день за днем Сили оборони України мужньо намагаються протистояти армії Ер Еф. Після захоплення Вугледару активність російської армії спала на деяких ділянках фронту, але одним із пріоритетних напрямків для окупантів є Торецьк. Тож нині там ведуться важкі бої, розповідає військовий експерт, колишній командир взводу батальйону «Айдар» та ветеран АТО Євген Дикий.
Е, ну і мені здається, що цей прогноз, що вони не полізуть далі на Вугледарському напрямку, він підтверджується тим, що деякі частини з Вугледару вони вже перекинули на інші ділянки фронту, от буквально одразу після взяття міста, і ці частини наразі воюють в Торецьку. От мені здається, що це саме такий сигнал про те, що є їхньою наступною тактичною ціллю. Е, тим більше, що вони реально вже в межах міста. Е, там почалися саме дуже тяжкі, дуже затяжні вуличні бої. Ну, це, чесно кажучи, найстрашніший тип боїв. Е, ото йде, знаєте, іде війна, ну, за кожний квартал, за кожний будинок, а буває, що, власне, за поверхи або під'їзди в межах одного будинку. От і для наших захисників і захисниць це вкрай важкі, вкрай виснажливі бої. Е, Страшні, насправді, бої. На війні взагалі дуже страшно, але вуличні близькі контактні бої – це одне з найгіршого, що буває з одного боку. А з другого боку, як показує вся практика попередніх наших боїв, саме у вуличних контактних боях співвідношення втрат найбільш вигідне для нас. От саме у вуличних контактних боях жодного разу ще не було, щоб, ми, ну, щоб співвідношення втрат падало нижче, ніж один до восьми, один до восьми. А бувало і один до десяти, один до дванадцяти, навіть один до шістнадцяти. От, е, тобто, ну, чесно, кожен, хто зараз боронить ці підвали і під'їзди Торецька, кожен, хто там зараз герої. І їм вкрай важко.
За словами експерта, також під дуже серйозною загрозою нині є Курахове.
От в Курахово вони пробують повторити, власне, вугледарський цей варіант, тобто не брати місто в лоб, а обійти його одночасно з двох боків, тобто фактично створити кліщі, які змусять наших захисників самих відійти з Курахового, не чекаючи оточення. Або на Курахово зараз підуть резерви і зупинять там оці от спроби наступу з двох боків, або, якщо доведеться його залишати, то це просто означатиме, що резервів реально не лишиться. Ну, а, власне, на самому Покровському напрямку, от котрий напряму Покровськ, я гадаю, що найближчим часом змін не буде. От для того, щоб спробувати знов тиснути на Покровськ, от їм спершу треба взяти або хоча б Торецьк, а в ідеалі якраз для них Торецьк та Курахово. От тоді Покровськ знов стане під загрозою, але не раніше.
Росіяни зробили лише обмежені контратаки на Курщині. США оцінюють, що Україна зможе отримати територію в Курській області Росії принаймні протягом кількох місяців, якщо не довше. Про це десятого жовтня повідомили в Bloomberg, посилаючись на оцінки американських високопосадовців. Операція на території Р Ф вистрілила політично та військово, каже Євген Дикий. Тож нам дуже важливо залишатися в Курській області і, на думку експерта, тримати території Р Ф в Сил оборони України ще є сили і можливості.
От десятого жовтня е, минулого року росіяни пішли на Авдіївку. З того часу, з того часу їхній наступ не переривався. Так от, за рівно рік наступу і з втратами, які по кількості співставні з кількома європейськими арміями повного складу, вони захопили за цей рік тисячу триста квадратних кілометрів нашої території. Так от, рівно тисячу триста квадратних кілометрів ми зайняли в ході Курської операції за перший рік. От тисяча триста на тисячу триста. Тільки, вибачте мене, е, чесно, на початку, особливо перші два тижні, просто легка прогулянка, ледь не розвага для наших бійців. І тисяча триста за рік дуже важких, запеклих боїв і за десятки тисяч вбитих. Якщо все ж таки вдасться розширити, Чи на самій Курщині, чи на сусідніх Брянщині або Білгородщині. Не важливо. Але от якщо вдасться, і як каже Блумберг, потримати ще кілька місяців на цих тисяча триста кілометрах, а це я практично впевнений, що вдасться. А от якщо до них ще тисячку додати, то навіть для дуже тупих орків почне доходити, що те, що їм розповідають, ну, трошки не відповідає дійсно. Що йдеться все ж таки не про дрібний інцидент на кордоні, а саме про безсилля Кремля, там, де не він нав'язав правила гри, а там, де, власне, це змогли зробити. От, і для нас дуже важливо досягнути саме цієї.
Засідання контактної групи, яке мало відбутися дванадцятого жовтня на німецькій авіабазі «Рамштайн», в цей день не відбудеться. Про це повідомляє прес-служба авіабази. За офіційним повідомленням, зустріч відклали офіційно через зміну планів президента США Джо Байдена. Це сталося через негоду у Сполучених Штатах. Нову дату мають оголосити пізніше. Тож, чого нам очікувати від зустрічі у «Рамштайні» далі у нашому сюжеті.
Засідання у форматі «Рамштайн», яке мало бути дванадцятого жовтня, відклали, нову дату визначають. Про це Радіо Свобода дізналося від трьох джерел у штаб-квартирі НАТО. Напередодні стало відомо, що президент Америки Джо Байден пропустить «Рамштайн». Він відклав поїздку до Німеччини через ураган Мілтон. Про це восьмого жовтня повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Враховуючи прогнозовану траєкторію та потужність урагану Мілтон, президент Байден відкладає свою майбутню поїздку до Німеччини та Анголи, щоб спостерігати за підготовкою до урагану Мілтон та реагувати на нього, на додаток до поточних заходів реагування на наслідки урагану Хелен на південному сході країни. Байден повинен був прибути в Берлін ввечері в четвер десятого жовтня, а наступного дня провести переговори з президентом та канцлером Німеччини, а дванадцятого жовтня зустрітися з лідерами Франції, Великої Британії та Німеччини для переговорів щодо російсько-української війни та останніх подій на Близькому Сході. Також, як повідомляв Блумберг, восьмого жовтня канцлер Німеччини Олаф Шольц планував провести окрему зустріч із лідерами США, Франції та Британії перед «Рамштайн», аби обговорити поточну ситуацію у війні Росії проти України. Вслід за Байденом вирішив скасувати поїздку до Німеччини держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це на брифінгу розповів речник Держдепу США Меттью Міллер. За його словами, Блінкен планував приєднатися до Байдена в Німеччині після візиту до Лаосу. Але оскільки президент США не поїде до Німеччини, то глава Держдепу також повернеться одразу до Вашингтона.
Однак підготовка до зустрічі контактної групи з питань оборони України в Німеччині триває. Пропозиції партнерам інвестувати в українське виготовлення дронів та РЕБ – це частина пакету для «Рамштайну», заявив президент Володимир Зеленський під час свого щоденного відеозвернення сьомого жовтня.
І ми постараємось переконати партнерів у «Рамштайні», що потрібне відчутне посилення наших можливостей, наших, наших позицій саме зараз, протягом осінніх місяців. Достатнє постачання для фронту, достатнє комплектування наших бригад технікою, достатня далекобійність для наших сил – це те, що точно стане найкращим, заспокійливим для Росії і найбільш підштовхне всю ситуацію до миру. І ще одне. Сьогодні була доповідь Олександра Камишина, також міністра Германа Сметаніна. Виробництво зброї в Україні, снаряди, артилерія, техніка. І не лише про те, що вже досягнуто, не лише про те, що ми вже виробляємо, але й про пропозиції партнерам інвестувати у наше українське виробництво, дронів передусім, та РЕБ. Це теж частина нашого пакету для «Рамштайну».
Очікується, що на зустрічі контактної групи з питань оборони України в Німеччині розглядатиметься план перемоги України. Президент Володимир Зеленський п'ятого жовтня наголосив, що триває активна підготовка, плануються політичні консультації між Україною, США та іншими країнами-партнерами. Також, як повідомляє Радіо Свобода, на зустрічі планують обговорити надання Україні дозволу на удари західною зброєю по території Росії. Про це генсек НАТО Марк Рютте оголосив під час конференції з президентом України Володимиром Зеленським третього жовтня. Він також заявив, що Україна має право себе захищати. Удари по військових цілях країни-агресора передбачено безпосередньо міжнародним правом. І що це не можна вважати порушенням червоних ліній, адже єдина країна, яка їх порушує, це Росія. Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані для атак по цивільній інфраструктурі, може допомогти в цьому.
Скасування державного візиту президента США Джо Байдена до Німеччини викликало низку спекуляцій. Останній раз подібне відбувалося ще у далекі тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, коли Німеччину із офіційним державним візитом відвідав тодішній президент США Джордж Буш-старший. Нинішня подія мала закріпити особливий статус американсько-німецького партнерства, а також особливу вдячність німецького народу нинішньому очільнику Білого дому. У Німеччині вважають, що саме президентство Джо Байдена дозволило повернути у відносини Німеччини та США старий дух часів холодної війни.
Тож шукати чорну кішку у темній кімнаті в даній ситуації точно не варто. Конспірологи, які почали висувати версії стосовно того, що Байден нібито вирішив не приїжджати у "Рамштайн", аби не зустрічатися із українським президентом і не обговорювати українські проблеми, цього разу вчергове сіли у калюжу. Ключова причина, по якій Джо Байден не приїхав до Німеччини, полягає у внутрішній ситуації в Сполучених Штатах. Надзвичайно напружені передвиборчі перегони, в якій Камала Гарріс і Трамп зберігають однакові шанси на перемогу, призвела до того, що демократична адміністрація не захотіла ризикувати рейтингами своєї кандидатки. Трамп практично у кожному виступі шпиніє Білому дому за фінансову підтримку України, зокрема заявляючи про те, що Україна отримала величезні суми з бюджету Сполучених Штатів, тоді як прості американці отримують копійки в якості відшкодування збитків від стихійного лиха. Тож ризикувати виїздом у далеку Європу Джо Байден банально не міг. Втім, стихійне лихо у США, яке вдарило цього тижня по штату Флорида, створює додаткові проблеми для України, а також західних союзників, включаючи самі Сполучені Штати Америки. Байдену так чи інакше доведеться дати відповідь ще до моменту виборів у листопаді на ключове питання: як Америка збирається підтримувати Україну, особливо у випадку, якщо наступним президентом США стане Дональд Трамп. Сам президент України Володимир Зеленський теж не гаяв часу і вирішив провести низку важливих зустрічей із керівниками європейських держав, відправившись, зокрема, до нашої давньої і надійної партнерки, прем'єр-міністерки Італії Мелоні. Провідне італійське видання «Кор'єра делла Сера» за підсумками цього візиту написало, що Україна і Захід можуть виявитися набагато ближчими до миру, ніж це здається зараз. Ключова причина полягає у нездатності Путіна зменшити свої апетити, а також у небажанні НАТО дати чітку перспективу майбутнього членства для України. Західно-німецький сценарій, який цього тижня активно обговорювали західні ЗМІ і який полягає в тому, що гарантії безпеки можуть поширюватися не на всю територію України, а тільки на ту, яка буде перебувати під контролем українського уряду та Збройних сил України, отримала додаткове друге дихання. Втім, відповіді на ключове питання, чи погодяться більшість країн НАТО, а НАТО Угорщина, Туреччина, Німеччина і Сполучені Штати на такий західно-німецький сценарій для України, так і немає.
Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант відклав свій візит до США, де мав зустрітися із головою Пентагону Ллойдом Остіном. Офіційна версія підготовки до відповіді на ракетний удар Ірану, яка вимагає знаходження очільника військового відомства Україні. Одночасно стало відомо, що Сполучені Штати та арабські країни розпочали таємні переговори з Іраном про всеосяжне припинення вогню на всіх фронтах у регіоні Близького Сходу. Про це повідомляє ізраїльський телеканал дванадцять. Зазначається, що Ізраїль наразі не бере участі в цій ініціативі, але високопоставлені ізраїльські чиновники були про неї проінформовані. Про подальший розвиток ситуації на Близькому Сході докладніше у наступному сюжеті.
Аби припинити конфлікт на Близькому Сході, Штати будуть тиснути на всіх його учасників, включно з Ізраїлем. Про це заявила віцепрезидентка США Камала Гарріс в інтерв'ю сі бі ес News, передає The Hill. Коли ми думаємо про загрозу, яку становить Хамас, Хезбола, Іран, то, гадаю, це безумовно наш обов'язок зробити все можливе, щоб дати Ізраїлю змогу захиститися від таких атак. Зараз робота, яку ми проводимо на дипломатичному рівні з керівництвом Ізраїлю, полягає в тому, щоб чітко роз'яснити наші принципи, які включають необхідність гуманітарної допомоги, необхідність припинення цієї війни, необхідність укладення угоди, яка б звільнила заручників і забезпечила припинення вогню. Напруженість на Близькому Сході зросла в останні тижні, оскільки Ізраїль нещодавно розпочав обмежені наземні вторгнення до Лівану, а Іран запускає ракети по Ізраїлю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, що нині його країна воює на семи фронтах. Ізраїль протистоїть загрозам від Хезболли на півночі, Хамасу в Газі, хуситів в Ємені, терористичних угрупувань на західному березі річки Йордан, а також шиїтських збройних формувань в Іраку та Сирії, зазначили в сі ен ен шостого жовтня. Сьогодні Ізраїль захищається на семи фронтах від ворогів цивілізації, і ми боремось проти Ірану, який минулого тижня випустив понад двісті балістичних ракет безпосередньо по Ізраїлю, і який стоїть за цією війною на сім фронтів проти Ізраїлю. Також ізраїльський прем'єр-міністр зауважив, що Ізраїль дотримується своєї стратегії зміни балансу сил на півночі між Ізраїлем та Ліваном. Згідно даних ей сі ей ел ді, з восьмого жовтня Ізраїль здійснив майже дев'ять тисяч атак на Ліван, а Хезболла – півтори тисячі за той самий період часу. А от з приводу Гази прем'єр-міністр наголосив на праві Ізраїлю на самозахист та запевнив, що докладе максимум зусиль для повернення сто одного заручника. Водночас, як повідомляли в сі ен ен, згідно даних Міністерства охорони здоров'я Лівану, минулого місяця в результаті ізраїльських ударів у Лівані загинуло понад тисячу чотириста людей, а майже сім з половиною тисяч отримали поранення.
восьмого жовтня Хезболла завдала наймасштабнішого з початку війни удару по ізраїльському місту Хайфа, випустивши понад сто ракет за півгодини. Про це повідомили у армії оборони Ізраїлю, пише The Times of Israel. Того ж дня ізраїльські війська зруйнували тунель угрупування Хезболли, який приблизно на десять метрів заходив на територію Ізраїлю з боку Лівану. Про це вони повідомили у Телеграм. Тунель, який був прокладений кілька місяців тому, заблокований на прикордонній ділянці і не має виходу на ізраїльську територію. Тунель був виявлений в рамках операції «Цахалу» з ліквідації терористичної інфраструктури Хезболли на півдні Лівану. Війська Цахалу, включаючи спеціальні підрозділи, просканували тунель і виявили зброю, вибухові пристрої та протитанкові ракети. Також прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що ізраїльські війська ліквідували двох наступників лідера ліванського угрупування Хезболла Хасана Насрали та закликав ліванців узяти контроль над країною у свої руки. Про це він сказав у відеозверненні до жителів Лівану, яке виголосив англійською мовою, передає Укрінформ. Ми ослабили можливості Хезболли, ми ліквідували тисячі терористів, зокрема й самого Насралу та його наступника і наступника його наступника. Сьогодні Хезболла слабша, ніж вона була протягом багатьох років. Ви заслуговуєте на те, щоб повернути Лівану спокійні часи. Ви заслуговуєте на інший Ліван, одну країну, один прапор, один народ. Не дозволяйте цим терористам знищити ваше майбутнє більше, ніж вони вже це зробили. Іран у відчаї через загострення конфлікту на Близькому Сході. Їхній головний союзник у регіоні Хезболла була обезголовлена, а її власні наступальні можливості серйозно обмежені. Іран у них на задньому плані, тож нині в Ізраїля є багато варіантів подальшого розвитку подій. Таку заяву зробив колишній командувач американськими силами на Близькому Сході Френк Маккензі, повідомляє Політіко. Вони можуть вибрати щось, що буде дуже ескалаційним з точки зору удару по самому верховному лідеру, можливо, або по ядерних об'єктах, або по нафтовій інфраструктурі, або вони можуть дивитися на цілі військової розвідки. У них є широкий вибір варіантів, з яких вони можуть вибрати. Намагаючись запобігти надмірних ударів по цілях в Ірані, президент Америки Джо Байден планує поговорити з прем'єр-міністром Ізраїлю про можливу відповідь країни на масовану ракетну атаку Ірану, повідомляє дев'ятого жовтня «Європейська правда». Співрозмовники порталу з Ізраїлю кажуть, що заходи у відповідь будуть значними, ймовірно, включатимуть авіаудари по військових об'єктах в Ірані та приховані атаки, подібні до тієї, внаслідок якої вбили лідера Хамас Ісмаїла Ганію в Тегерані. Ізраїль також розглядає можливість ударів по нафтовій інфраструктурі Ірану, проти чого, за словами Байдена, він виступатиме.
У середу, дев'ятого жовтня, українські правоохоронці повідомили про викриття у Рівному масштабної схеми ухилення від мобілізації через МСЕК. Її організували керівниця агентства нерухомості та місцеві медпрацівники. За суму у п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів США фігуранти фальсифікували медичні документи, що дозволяло військовозобов'язаним чоловікам отримувати звільнення від військової служби. Це не перший випадок, в якому звинувачують медичних працівників. Нагадаємо, четвертого жовтня було затримано очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу. Увагу до цієї справи привернули особливо великі обсяги готівки, яку знайшли у чиновниці вдома під час обшуку. Докладніше про корупцію на мобілізації дивіться у нашому сюжеті.
Печерський районний суд Києва заарештував очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу до третього грудня з можливістю внесення застави у розмірі п'ятсот мільйонів гривень. Про це повідомляє Офіс генпрокурора у понеділок, сьомого жовтня. Посадовицю підозрюють в незаконному оформленні інвалідності чоловікам, які намагалися уникнути військової служби. Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою очільниці обласного МСЕК, яку підозрюють у незаконному збагаченні, стаття триста шістдесят вісім і п'ять Кримінального кодексу України. Підозрювану взято під варту з альтернативою внесення застави у сумі п'ятсот мільйонів гривень. Саме на такому запобіжному заході наполягали прокурори у своєму клопотанні. Працівники Д Б Р викрили керівницю Хмельницького обласного МСЕК та її сина, який обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів С Ш А у різних валютах. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань.
У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів С Ш А, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів С Ш А, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності.
За інформацією правоохоронців, гроші знаходили в квартирі практично в кожному куточку, у шафах, шухлядах та нішах. Окрім того, працівники Д Б Р знайшли документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час обшуку жінка намагалася позбутися частини грошей та викинула дві сумки з півмільйона доларів С Ш А через вікно. Але і це ще не усі статки.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві.
дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави.
На відео і фото від Д Б Р видно, як на ліжку, куди правоохоронці склали знайдену готівку, приліг чоловік. Світлини завірусилися в мережі інтернет та стали народними мемами. Як повідомляє бі бі сі Україна, були припущення, що під час візиту правоохоронців йому стало погано. Однак джерело видання в Д Б Р повідомило, що це чоловік голови МСЕК. Погано йому не ставало, він сам так вирішив лягти під час обшуку. Головною лікаркою Хмельницького обласного МСЕК Крупа працює з дві тисячі восьмого року. Також вона депутатка Хмельницької обласної ради від партії «Слуга народу», членкиня депутатських груп «Медицина Хмельниччини», «Єдність» та постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту. Однак, за інформацією Суспільне, обласна організація партії «Слуга народу» повідомила у заяві, що ініціює відкликання Тетяни Крупи, яка була обрана депутатом від партії, але не є членом партії «Слуга народу» за народною ініціативою. Щодо сина Тетяни Крупи Олександра, як розповіла прес-секретарка Офісу Генерального прокурора Надія Максимець, також проводились обшуки в межах провадження за статтею щодо можливої організації схеми ухилянтів. Однак підозру йому не висунули, повідомляє сьомого жовтня Суспільне. Під час обшуків були вилучені списки чоловіків, їхні дані, медична документація. Але для того, щоб надати правову оцінку щодо дії, в тому числі щодо фігурантів, потрібен час. Треба проаналізувати ці документи. Олександра Крупу від роботи не відсторонювали, тому що йому не повідомили ще про підозру. Слідчі дії тривають.
Останні гучні кейси корупції на мобілізації дратують не тільки суспільство і збройні сили, вони також створюють додаткові лінії напруги. Адже коли суспільство бачить відсутність покарання за численні факти корупції на схемах ухиляння від мобілізації, це підриває довіру до самого процесу мобілізації в країні. Тому найближчим часом владі доведеться дати відповідь на питання, а корупціонери мають понести відповідальність. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Разом до перемоги. Слава Україні!